Доброго і мирного всім дня! Відцвіла лохина, проводжу обробіток по зеленій ягоді. Роблю це один раз. Далі буде вже обробіток після плодоношення. Чому потрібно зараз здійснити такий захист кущів? Погода нестабільна, то холодно, то тепло, вдень поза двадцять, вночі плюс чотири, дощі, а все це якраз сприяє розвитку різних захворювань і в тому числі шкідників. Одну бакову суміш буду розводити препарати від хворіб, шкідників, а також амінокислоти, ну і плюс прилипач. Отже, почну від хворіб. Що можна застосувати? Я буду брати свіч. На лохині зараз його ще можна використати. Бачу, що ним обробляють полуницю, яка вже ось-ось дозріває. Я на своїй полуниці вже в такий час ніяких хімічних препаратів не застосовую. Що стосується свічу, він має контактно проникаючу і профілактично викорінювальну дію. І захисна дія триває двадцять днів. А якщо, наприклад, читати інструкції термін очікування сім днів, таке не може бути. Якщо захисна дія триває до двадцяти днів, значить і термін очікування буде двадцять днів. Отже, якщо ми зараз обробляємо ту ж полуницю, то ми можемо їсти ягоду аж через двадцять два двадцять чотири дні, щоб цей препарат вийшов з рослини. Отже, хто зараз застосовує, він тільки отруює і себе, і тих людей, які будуть куштувати дані ягоди. Свічу береться десять грам на сім літрів води. І якраз іде десь два літри на кущ лохини. Свіч лікує декілька хворіб, в тому числі антракноз, моніліоз ягід, пеніцильоз, сіру гниль, фомоз. І це дуже добре зараз його застосувати, бо якщо дивитися по моїх ягодах, то вони ще до місяця часу не будуть достигати. Тому зараз, саме в такий час, я і буду застосовувати даний препарат. Чому такі різні дати? Виробники зацікавлені більше продати препаратів і пишуть термін очікування сім днів. Люди вірять, обробляють, споживають шкідливу ягоду, тому на це слід звернути увагу. Від шкідників буду застосовувати Енжіо. Він прекрасно працює на кліщів, трипсів, попелиць і багатьох інших шкідників, і особливо діє на дорослих комах. Діє при підвищених і низьких температурах. Захисна дія триває більше як двадцять днів, тому він якраз добре буде працювати з свічем. Його береться три цілих шість десятих мілілітра на десять літрів води, і такий розхід розраховано на дві сотки. Термін очікування двадцять днів.
Додаю аміностар, антистресант з амінокислотами. Їх є тридцять відсотків в даному препараті. Саме амінокислоти допоможуть лохині долати стрес від перепадів температури, покращить імунітет рослини, збільшить ріст і розвиток самої рослини і її ягід, зменшить випаровування вологи, забезпечить тривалу захисну дію. Цей препарат можна використовувати один раз в місяць, можна два і не більше. Його береться двадцять п'ять мілілітрів, розводиться в десяти літрах води і розраховується на дві сотки. Читаючи інструкцію кожного препарату, слід строго дотримуватися, тоді будемо бачити прекрасний від цього результат. Останнім додаю прилипач, ну і дивлюся по погоді. Бажано, щоб дві години не було дощу. Якраз через дві години препарат прекрасно почне працювати. Ну і щоб було безвітряно. І ще дуже важливо такий обробіток робити в сьомій годині вечора чи після сьомої години, тому що якраз на протязі ночі препарат гарно засвоїться і буде вже працювати на рослині. Якщо зробити зранку, зараз палюче сонце, обвітрює, препарат втрачає свої властивості, не буде такого ефекту. Тому найкращий обробіток – це вечірня пора. Отже, свої рослини ми підтримуємо, захищаємо, обробляємо, ну і підживляємо. А чим же зараз підживити? Отже, серед підживок я теж дивлюся, вибираю таке добриво, щоб було найбільша кількість калію. Бо саме зараз наливається ягідка, і калій якраз потрібен рослинам таку пору. Лохина вважається досить вибагливою ягодою, і їй потрібне живлення, корисні мікроелементи. Якщо хтось думає, що вона має взяти все живлення з ґрунту, то це насправді не так. Якщо буде рости рослина і не отримувати необхідні добрива, ягід буде мало, будуть дрібненькі, та й молоді пагони не будуть так рясно наростати. І тому люди так і думають, чому ж в них не росте лохина, чому не плодоносить, а не підживляють і не доглядають. Якщо вчасно і правильно підживити, то буде врожай рясний, швидше достигне, плюс своєчасне підживлення ще й допоможе рослині протистояти різним хворобам. Тому беремо це до уваги, це дуже важливо. Зараз таку пору, початок червня, лохину можна підживити добривом флоровіт. Воно одне з безпечних добрив для лохини, містить всі корисні речовини – азот, калій, фосфор, марганець, молібден, підкислює ґрунт, ще й позитивно впливає на показники врожайності. Добриво вноситься в кілька етапів, починаючи з середини квітня і так з проміжком чотири тижні. Якщо рослинка має один рік, то їй достатньо буде під кущ дати двадцять грам даного добрива, тобто на один метр квадратний, розгорнути мульчу хвою, внести це добриво по радіусу, не під самий стовбур, і загорнути мульчею, ще добре було навіть і пролити водою, і ще внести і по вологому ґрунту, тоді воно буде гарно працювати.
Для двохрічного куща достатньо тридцять грам добрива на один метр квадратний, а для кущів чотири-п'ять років буде достатньо сорок грам добрива на один метр квадратний. Якщо хтось не має можливості відміряти це добриво, то враховуємо те, що кущ однорічний потребує однієї чайної ложки добрива без гірки, а кущ чотири-п'ять років вже може потребувати однієї десертної ложки. І це буде якраз приблизно по тій вазі, що пропонує нам виробник. Кращим варіантом підживлення лохини в таку пору є добриво фірми Араміс, професійне, комплексне гранульоване добриво подовженої дії. Склад поживних речовин стабілізує саме кислотність ґрунту. В добриві є п'ять і п'ять азоту, вісім і п'ять фосфору, одинадцять і п'ять калію, а також є сірка, магній і добре, що є магній, тому що він забезпечує транспортування корисних речовин до всіх частин рослин. Гарно наростає зелена маса, магній сприяє пишному цвітінню рослини, покращує смакові якості ягід. Гранули добре вносити якраз по вологому ґрунту, і вони будуть повноцінно живити рослину, забезпечать тривале харчування. Їх можна брати руками, але в рукавичках вони не утворюють пилу. Як саме підживляємо рослинку? Даємо десять грам добрива на один кущ по радіусу, розсипаємо, звичайно, мульчу перше розгортаємо і потім присипаємо мульчою для того, щоб вони працювали зразу ж по вологому ґрунту. Будемо бачити від цього прекрасний результат. І ягоди будуть більші, і смакові якості будуть кращі, ну і, звичайно, буде гарно наростати листкова маса. Вирощуючи рослини, пам'ятаємо, що вони, як люди, потребують уваги, догляду, харчування, тому виділяємо для них час, і вони нам віддячать рясним врожаєм. І на завершення хочу побажати всім мирного неба, спокою в душі, щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!